Відскочити назад, віддали їм 3 метри дороги. Але кілька людей з розбитими обличчями забрали одразу звідти. Ви знаєте, можна що завгодно показувати по телевізору, можна давати які завгодно інтерв'ю міністру внутрішніх справ Захарченку, але не можна бити своїх громадян, які мирно стоять на вулиці. Ми не виходили на вулиці тоді, коли шостий квартал поспіль падає виробництво в Україні. Ми не виходили на Майдан, коли вдвічі зменшився золотовалютний запас нашої країни. Ми вийшли на Майдан тоді, коли почали бити наших дітей, і тоді, коли у нас забрали перспективу нормального людського європейського життя. Ми вийшли на Майдан, і вони розраховують на те, що піде сніг, і ми підемо з Майдану. Прийде Новий рік, і Майдан роз'їдеться по домах. Не трапиться цього. Я бачив, як змінювався Майдан в Києві щодня, щоночі. Зараз в Києві вже стоять намети, правильні намети. Ті намети, в яких можна жити тижнями і місяцями. Ці намети стоять прямо на Хрещатику. Вони вмуровані в той хрещатицький асфальт, і ніхто їх звідтіля не викорчує. Ніхто не поїде і на Новий рік. Прекрасна ялинка там уже стоїть. Не ялинка, то йолка. То йолка, то пам'ятник нашому президентові сьогоднішньому. Ті надписи, які є на тій ялинці, їх потрібно буде зберегти для історії України. Тому що те, що там написано, це крик людської душі. Мені доводилось чути, погане написано, час від часу матюки на тій ялинці. Таке життя, якщо людина заслужила, вона має то бачити. Але хочу звернути вашу увагу. Янукович з позаминулого вівторка в Києві ще не був. У вівторок він вилетів в Вільнюс. Повернувшись з Вільнюсу, він поїхав в Межигір'я, потім звідти він полетів в Китай, потім на поклон до Путіна в Сочі. Його до цього часу жодного разу в Києві не було. Я не впевнений, що він знає взагалі, що насправді відбувається в країні. І це ганьба для президента, який не сприймає своїх людей, не сприймає тих людей, від імені кого він їде в Китай, від імені кого він їде в Росію чи в будь-яку іншу країну. Ми не маємо права допустити, щоб це продовжувалось довго. А так може трапитись, якщо раптом ми приймемо з вами рішення, все, настогідло, політики не виправдовують наших сподівань, йдемо по хатах. Ми злі, ми лихі, ми більше не будемо за нього голосувати, але ми розійдемось і більше вже збиратись не будемо. Я вас запевняю, це помилка. Якщо ми так думаємо, якщо ми розійдемось, то ніхто нашого голосу в 15-му році вже не спитає. Не потрібен він буде їм уже. Тому що якщо зараз Буде продовжено той курс, який взятий нинішньою владою в Україні. Якщо вони сплетуться в обіймах з Путіним, вороття назад буде дуже важко. Це вже не буде мирне вороття. Я переконаний в тому, що Україна має бути в Європі, але я дуже хочу, щоб це відбулося спокійно, у всякому випадку мирно і без кровопролиття. Нас підтримує вся Європа. Приїжджають представники, кожен день є в Києві на Майдані представники з Білорусії, з Грузії, з Молдови, з Польщі. Там можна побачити дипломатів з Німеччини, Сполучених Штатів Америки. Я мав зустріч на минулому тижні з депутатами Сейму польського, які запевняють нас, що зараз йде надзвичайно швидкими темпами, ламаючи бюрократичні перешкоди, яких там в Євросоюзі вистачає, для того, щоб надати Україні безвізовий режим. Це був би справді крок назустріч громадянам України, не владі України, якій потрібні мільярди з Євросоюзу, а громадянам України. Ми маємо себе відчути нормальними, достойними європейцями. Маємо мати змогу поїхати туди, коли захочемо, повернутися звідтіля, коли захочемо. Поїхати туди навіть і попрацювати, якщо тут нема можливості працювати, нема можливості заробити і прогодувати свою сім'ю. Європа зараз робить ці кроки назустріч українцям, не українській владі, назустріч українцям. І це нас тішить. Але більше всього тішить те, що збирається такий майдан тут. Зараз зібрався величезний майдан в Києві, на якому до людей звертаються ієрархії українських церков, представники української інтелігенції. Вже виступав Мирослав Попович. Будуть інші люди, які не бояться оголосити свою підтримку українському народові і своє несприйняття української сьогоднішньої влади. Ми маємо бути. От я не люблю оцей вираз, коли постійно скандують до кінця, тому що до чийого кінця? До перемоги! Ми маємо стояти до перемоги. Ми маємо діяти і зробити так, щоби вороття після цього Майдану назад, в бік Росії, в бік Радянського Союзу вже більше не було. Ми кажемо Росія, але при цьому ми не маємо на увазі російський народ. У мене є друзі серед росіян. Ми маємо на увазі владу російську, ту владу, яка спить і бачить, щоби Україну приєднати до себе і таким чином намагатися, ну хоча б частково відновити той Совєтський Союз, який колись був раніше. Мені приємно в Києві на Майдані час від часу зустрічати тих людей, які приїхали туди з Рівного. Я і зараз бачу свого колишнього колегу. Підніми руку, будь ласка. Ну підніми. Зараз він в рясі, зараз він з бородою. А колись ми з ним були, він підняв руку. А колись ми з ним були депутатами Рівненської міської ради 98-го року. Ми тоді з ним гризлися, були питання, по яких ми з ним були незгідні. Але сьогодні в Україні Майдан об'єднує всіх.
Незалежно від їх партійної приналежності, незалежно від того, в якому одязі він ходить, залежно тільки від одного. Він підтримує цю владу, чи він її не підтримує. Якщо ми цей поділ збережемо, якщо ми між собою не пересваримось, нема зовні такого ворога, який міг би поставити нас на коліна. Слава Україні!
Разом до перемоги!